10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. Цього тижня Ірпінь попрощався одразу з двома героями. В останню путь громада провела командира відділення зенітно-ракетного взводу Сергія Десну та командира механізованого взводу Дениса Фасюка. Ірпінський ліцей номер 3 зібрав 3,5 тисячі доларів для ЗСУ. Таку суму вдалося зібрати на шкільному благодійному ярмарку. Ще 2 тисячі доларів до цієї суми додали Українська федерація хортингу, Спортивний комітет України та ірпінські депутати. Завдяки спільним зусиллям на фронт до військових поїде автівка. Ірпінська команда зі спортивного орієнтування «Невгамовні» ліцею номер 2 стала найкращою на Київщині. Вона виборола перше місце на обласному етапі всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Тепер саме команда з Ірпеня представить Київську область на всеукраїнському етапі. Ірпінська громада відзначила День героїв. На центральній площі міста біля банерів із портретами загиблих захисників ірпінці запалили лампадки та вшанували усіх героїв хвилиною мовчання. А в місцевому історико-краєзнавчому музеї зібралися сім'ї загиблих захисників, щоб згадати про своїх рідних та розповісти про них іншим. В Ірпінській міській бібліотеці пройшов творчий вечір голови Національної спілки письменників України, громадського діяча та поета Михайла Сидоржевського. Автор презентував свої книги, а також разом з гостями обговорив стан сучасної української літератури та культури. Національна поліція України провела виїмку документів в Ірпінській міській раді. Слідчі дії стосувалися розслідування про розкрадання коштів місцевого бюджету у 2022-2023 роках. Про це повідомив депутат МР Андрій Літвинов. Він також оприлюднив акт про втрату документів Ірпінської міськради. Виявилося, що чиновники втратили одразу 25 документів. Серед них головні книги за січень та квітень 2022 року, табелі обліку робочого часу за період з січня 2022 до грудня 2023 та меморіальні ордери за травень і червень 2023. В Ірпені зупинилися учасники всеукраїнського велопробігу «Шануємо пам'ять захисників України». Двоє ветеранів Іван Балашов та Анатолій Вересенко розпочали свій маршрут 15 травня з Ужгорода. Завершили у Києві на День героїв 23 травня. По Ірпінській громаді разом з ветеранами проїхалися вихованці велогуртка Ірпінської ДЮСШ. В Ірпені відбувся турнір з волейболу, присвячений пам'яті загиблих захисників України. Учасниками турніру стали 4 команди з Ірпеня, Києва, Боярки та Борисполя. Команда «Ірпінь-Молодість» виборола срібло турніру. На вулиці Підгірній в Ірпені згорів будинок місцевого волонтера, який активно допомагав ЗСУ. Разом із оселею згорів і власний шиномонтаж, де чоловік безкоштовно ремонтував колеса на військовому та волонтерському транспорті. Гроші на відновлення будинку волонтера можна перерахувати на картку за реквізитами на екрані.
Вчитель географії Ірпінського ліцею номер 2 Володимир Костюк став дипломантом всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024». Із 25 учасників з усієї України ірпінський викладач посів четверте місце. Більше на усіх платформах ITV.